Вас вітає компанія Profigas. До вашої уваги автомобіль Ford Escape, об'єм двигуна 2,5. На даний автомобіль змонтовано газобалонне обладнання. Електроніка від польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, також OBD-корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор компанія GREENGAS. Модель редуктора Nordic XP забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопочка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка врізна LED 600. На даному авто встановлено балон на місце запасного колеса. Об'єм балона 50 літрів. Виробник компанія GREENGAS. Висота балона 180, діаметр 680. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія TOMASETTO, Італія. Заправочний вузол встановлено в бампер. Дякую за увагу.